Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на таро на тему «Сила вашого характеру». Я знаю, що дуже багато із вас, хто зараз дивиться це відео, вважає себе або слабохарактерним, або з якимось, як то кажуть, дурним чи складним характером. От. Але якою б людиною, з яким би характером ви себе не вважали, але я хочу вас запевнити, бачите, до речі, карта мага випала. Хочу вас запевнити в тому, що у кожного з вас за рисами вашого характеру прихована сила. І дуже часто ця сила, вона є дуже вибуховою, це як той заряд, який може в якийсь момент просто вибухнути і все змітає на своєму шляху. Інколи змітає з такою силою, що і вас може руйнувати, так? Але може і, скажімо, зруйнувати всі перепони на шляху, всі якісь негаразди, якихось зайвих людей поприбрати зі свого життя і так далі. Тобто сила такого вибухового характеру, ну, я переконана, що вона є у кожного українця, бо у нас, ну, такі ми вже люди. От, ми наче миролюбиві, все, але якщо вже наболіло, то як вибухне, то мало не покажеться. Добре, давайте зараз подумайте про себе. Ви можете загадати, давайте так, буде 4 варіанти. На один із варіантів ви можете загадати себе, так? Ну, скажімо, свій характер, або можете загадати якусь рису свого характеру, яку ви вважаєте, там, що ви там схильні до чогось, так, до конфліктів чи ще до чогось, ну, якусь будь-яку рису характеру, яку ви вважаєте, яку ви не можете в собі розгадати, як вам з тим жити, з тою рисою характеру. Або, скажімо, якийсь один варіант, або два, або три, ну, дивіться, обирайте. Давайте я вам дам хвилинку, щоб ви вибрали. Тобто на будь-яку карту ви можете загадати або конкретно себе, свій характер, або ж навіть можете загадати якусь конкретну рису вашого характеру на кожну із карт. Тому максимум 4 риси. Все? Визначились? Ну, добре. Я починаю. Перше. Ну, я хочу вам сказати, що ви насправді дуже терпляча людина, ви можете багато працювати, ви взагалі багато, ви схильні до того, щоб багато працювати. І сила вашого характеру полягає в тому, що, от знаєте, от у вас є таке, от доведу, от зроблю цю роботу ідеально, вивчусь ідеально, складу, от я маю довести всім і самому собі, що я майстер, що я можу той алмаз так відшліфувати, що він засяє, засліпить сонце, розумієте?
І в тому є вибухова сила вашого характеру, що ви здатні, що б ви там про себе не думали, але ви здатні до такої дуже сильної роботи над собою. Причому, знаєте, на зло всьому світу. Я стану кращим, або я стану кращою. Ще хочу дотягнути сюди карту. Ой, слухайте, ви знаєте, що я вам хочу сказати? Ви собі не здогадуєтеся, але ще дуже сильна сила, найбільша сила вашого характеру прихована за тим, що ви можете любити. Може, вас так якось обманювали так по життю, всяке може було бути, але те, що ви можете любити щиро і віддавати, і те, що, можливо, ви дуже часто закохуєтесь, або вам дуже часто якісь люди дуже подобаються. Це ж не обов'язково протилежної статі, це ж може подобатися просто людина як людина, так? Ви кимось можете зачаровуватись дуже часто. Ви вважаєте, що то вам шкодить, але ні, за тим така сила стоїть. Вам, знаєте, що? Вам потрібно собі прийняти. Оці риси характеру, які ви тут собі загадали, вам потрібно прийняти, бо оці риси вас роблять кращою. І ви знаєте, що я вам хочу сказати? Якщо ви приймете ці риси характеру в собі, полюбите їх, то вас так будуть любити. У вас будуть закохуватись. Розумієте? Та ваша сила, вона просто накриє світ любов'ю. І вас будуть кохати. Дуже гарно. Я не знаю, що ви сюди загадали, може напишіть в коментарях. Але, слухайте, такі енергії приємні, ви все недооцінюєте. Добре, дякую, перший варіант, другий варіант. Ви можете чекати. Ваша вибухова сила в тому, що ви можете чекати. Ви здатні. Ви здатні зробити щось конкретне, але потім чекати. І чекати як переможець, бо рицар – це переможець, це воїн. І ви знаєте, що ще? От сила вашого характеру, вона полягає в тому, що якщо ви, скажімо, зробили певні якісь дії і чекаєте результату, і того результату ви не дочікуєтесь, ну от не дочекалися, да, не прийшов той результат, ви розумієте, що все не прийшов, то ви взяли це, відкинули і пішли, відрізали. І таким чином ви стали ще сильнішими. Розумієте? Може там, скажімо, ви зробили, відправили якесь резюме, чи зробили якусь тестову роботу, щоб влаштуватись на гарну позицію десь в компанію якусь. І наче безкоштовно то виконали все і чекаєте. А потім вам приходить відмова, скажімо. І ви думаєте, а ну я взагалі тоді піду вчитись на програміста. Нащо мені та компанія? Або я краще в свій бізнес відкину. Ні, то ні. Я пішов собі далі і пішов вище. Розумієте, як переможець. У цьому є сила вашого характеру. Отут сила прихована за цією рисою вашого характеру. Ще хочу вам дотягнути карту.
Якщо ви жінка, то ви маєте в собі розкрити жінку, полюбити себе. Якщо ви чоловік, то, ви знаєте, не бійтесь любити жінок. І якщо навіть якась жінка, там, з якоюсь жінкою щось у вас не склалось, ну нічого страшного, Господи, не склалось собі, побажайте їй щастя, відпустіть з Богом. Буде інша жінка. Подивіться навкруги. Якщо ви чоловік, то коло вас має бути жінка, ви маєте бути закоханим. Якщо ви жінка, то ви маєте так само любити, але ви маєте відчувати себе закоханою, ну, якби ж любимою жінкою, коханою. Дуже гарний варіант. Добре, третій варіант. Ви знаєте, ваша сила вашого характеру у стабільності і у сімейності. Ви якось, ви думаєте, що ви, або ви сюди загадали щось таке, наче що ви там щось відкладаєте, чи щось по типу прокрастинації ви сюди могли загадати, або що ви якось чи несміливий, чи щось відкладаєте, чи якийсь нерішучий начебто. Але ні, насправді, за тим, що ви сюди загадали, тут є ваша стабільність, є ваша мудрість і те, що, знаєте, от 7 раз відміряй, один раз відріж. То для вас то найліпше працює. От саме оця приказка у вашому випадку працює вам лише на користь. У цьому є ваша сила. Тут ще мудрість показана. Ви знаєте, що я ще хочу сказати? Ще є такий варіант, не для всіх, звичайно, але для когось, що ваша сила у той риси характеру, яку ви тут загадали, вона, тут є певні, це щось така якась духовна сила. За тою рисою вашого характеру, якщо ви її приймете, то ви зрозумієте певні закони і сакральні закони цього світу, які розкриють у вас духовну людину. Тому що аркан повішений – це все-таки про духовність ще, розумієте? Це про погляд, про іншу точку зору. От ви подивіться на рису свого характеру або на свій характер з якось, знаєте, під іншим кутом. Я не знаю, під яким. От. Я ж не знаю, що ви сюди загадали, але от подивіться якось по-іншому. Яка ще вам порада? Ця риса вашого характеру, вона вас захищає насправді. І тіні, яка ще порада.
Якщо ви жінка, то ви маєте прийняти свій характер в собі, прийняти це і зрозуміти, що то вам на благо, бо ви імператриця насправді. Ви є мудрою, і вам не потрібно захищатися від вашого характеру. Не захищайтесь самі від себе. Ви розумієте? Ви є сама у себе найближчою. Якщо для чоловіків, то не захищайтесь від жінок від шлюбу. Не захищайтесь від цього. Ви якось шлюб сприймаєте, наче ой, обязанності, ще щось таке негативне. Але ні, ох, як жінка може наповнити. Дружина офіційна, як вона може наповнити чоловіка. Якщо по любові з толком обрати жінку, то там такі крила можуть вирости у чоловіка за спиною. Таку силу можна в собі відкрити. То не відкидайте від себе у той момент, що коло вас має бути імператриця. Добре, четвертий варіант. Ви знаєте, сила, яка приховується за рисом вашого характеру, яку ви тут загадали, це, боже, як це буде українською, російською, це буде любознательність. Тобто вам цікаво все на світі може бути, і ви хочете багато що пізнавати, розвивати, обирати, якісь імпульси у вас постійно. Це ще, знаєте, про імпульси якісь. Можливо, ви сюди загадали якусь свою імпульсивність або якусь конфліктність, але це не так. Це про те, що у вас дуже багато творчої енергії насправді. І ця творча енергія, вона в потенціалі, вона повинна виливатися у цей райський сад. Це самодостатнє життя. А самодостатність у всьому, розумієте? Самодостатність як у чоловіка там, чи жінки, самодостатність у сім'ї, самодостатність як батька, як матері, самодостатність у фінансах, у соціумі, у якійсь творчості. А ви в ілюзіях. А чого ви в ілюзіях? Якщо чоловіки, то вас в ілюзії ввела жінка, це вам в спадок від матері дісталось в дитинстві. Якщо ви жінка, то або якщо ви заміжня, то в ілюзіях вас тримає невдалий шлюб, або те, що вам нав'язується у шлюбі. Якщо ви не заміжня, то так само ваші ілюзії були нав'язані вам у дитинстві, тим, що нужно вийти замуж, всі діла, Яка самореалізація, терпи чоловіка, ну щось таке, якісь такі ілюзії, які вас обмежують, а ви насправді, або може вам говорили, Боже, хто ж тебе візьме замуж таким характером? Ну так, господи, то хай не беруть. Ви ж не товар на базарі, щоб вас брали чи не брали, ну що це таке? Якщо тут не про... Ні, ну тут ілюзії, тут 100% ілюзії якісь ідуть з дитинства. Або для жінок, які у шлюбі, то які від сімейного життя нав'язані у процесі сімейного життя, ну, чоловіком нав'язані чи свекрухою. Слухайте, якщо ви в такому невдалому шлюбі, вам треба розлучитись. Угу. Бо інакше ви не будете щасливою. Ви не розкриєте в собі оту силу, яка прихована за вашим характером. Якщо ви не одружена, то вам потрібно змінити оці підходи взагалі до створення сім'ї, до оцього інституту шлюбу, так? Якщо ви чоловік і не в невдалому шлюбі, то так само розлучитись. Якщо ви не одружений, то вам потрібно... Ні, чоловікам... Ні, якщо у вас жінка, ви не любите свою дружину, то не треба з нею жити, треба розлучатись. Ви нічого не зміните. Якщо ви чоловік і у вас ви не одружений, то вам потрібно знову ж таки змінювати, переходити на інші рівні свідомості. У вас ще для чоловіків, ті, які не одружені і ніколи не були одруженими, то вам потрібно пройти процес сепарації з матір'ю. Вам щось тут таке в дитинстві нав'язали, що я не знаю. Так. Пане Станіславе, якщо це ви тут загадали четвертий варіант, то це якраз про вас. Почули мене? Бо те, що ви вважаєте, що у вас дурний характер, це не так. І то все ілюзорно, це не так. Ви просто, у вас якась така, у вас дуже багато енергії і творчої, якихось ідей, планів, якісь амбіції, але щось воно у вас багато ілюзій. Подумайте, що у вас там в дитинстві було. Так, ще хочу докласти. Так, для всіх. Розкривайте свій творчий потенціал, бо він реально приховується за цими рисами характеру, які ви тут загадали. Зрозуміли? Всі абсолютно без винятку. Розкривайте. Якщо ви говорите, що я не знаю, в чому мій творчий потенціал, ну то шукайте, бо вас, видно, так завели в ілюзію, що ви, бідне, вже не знаєте, де його шукати.
Але та ваша сила — то є творчість, яку то ви переплутали з чимось дурним. Але то насправді велика сила. Добре, я всім дякую за увагу. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для вас. Я дуже сподіваюся і буду тішитися з того, що вона буде для вас корисною, ця інформація. Я закриваю це ворожіння. Я вам всім дякую за увагу. Все, бережіть себе і вірте в себе.